Друзі, всім доброго дня! Зараз у світі плитки та сантехніки відбувається дуже видатна подія. Це міжнародна виставка Cevisama дві тисячі п'ять, яка відбуває, проходить в Валенсії, в Іспанії. Наша команда зараз знаходиться там, і ми будемо транслювати звідти вам цікаві тренди, нові тренди двадцять п'ятого, двадцять шостого вже року в плитці та сантехніці. В основному в плитці, бо це більш спеціалізована, спеціалізована виставка по плитці. Якщо ви плануєте робити собі новий ремонт або розробляти дизайн-проєкт, зараз у нас, до речі, в роботі є чотири дизайн-проєкта, на які ми будемо вже закладувати оці новинки, які ми побачимо на цій виставці. Тому, якщо ви з-, плануєте зробити собі дизайн-проєкт або роб-, робити ремонт, слідкуйте за нами, слідкуйте за тими новинками і трендами, які сьогодні вже показують іспанці у світі керамічної моди. Всім гарного дня!